Привіт! Зараз ми запишемо коментар із Лізою. Ліза пройшла в нас дистанційне індивідуальне навчання підготовки поліграфолога. Ми почуємо її враження про те, як вона це проходила, і вона вже трішки в нас і в ході навчання і практикувала, тому також почуємо її думку щодо цього. Ну і взагалі цікава також думка, я запитую це майже в кожного, що думали до того, як навчилися і стали поліграфологом, які були уявлення до цього і зараз. Давайте от з останнього і почнемо. От коли ви приходили до нас на курс, що ви думали взагалі, про що ця професія і як думка змінилась, не змінилася після самого навчання?
Ну, напевно, плюс-мінус уявлення все-таки загальне було в будь-якому випадку, там не дуже щось, ну, кардинально змінилося.
Угу.
А спочатку думала, що найважче це буде саме спілкування з людьми. А для мене особисто виявилося найважче це після всього дня спілкування з людьми потім дописати висновки. В принципі, сам контакт з людьми виявився не такий складний.
Угу.
Є хтось важчий, типу, наприклад, з ким важче будувати комунікацію, хтось легший. Але, в принципі, не можу сказати, що я в чомусь розчарувалася.
Угу. Ну, це насправді для кожного поліграфолога написання висновків – це вже той останній етап, який, типу, всім якось робити лінь, ну, щось таке. Тобто, поки ти готуєшся до тесту, це цікаво, поки ти тестуєш людину, це цікаво, бо це різні люди. А коли вже все зрозуміло і залишилось написати висновок, це така ніби найбільш нудна частина твоєї роботи. Тому для поліграфолога це так.
Ну, воно насправді на початках, коли ти ще хвилюєшся, що саме написати в цьому висновку, це займає трошки більше часу, тому що ти передивляєшся відео на всякий випадок, щоб там нічого не забути і тому подібне.
Угу.
Я думаю, з часом ти швидше починаєш писати ці висновки в будь-якому випадку. Ну, це з досвідом з'являється.
Угу. Ліза, станом на зараз, чи можете ви проводити дослідження, чи не боїтеся їх проводити? От як би ви могли це оцінити?
Точно не боюся. Мені здається, що страх пропадає там перші там 5 умовно тестів і далі вже простіше.
Угу. Угу.
А для мене на початку трошки було викликом, що потрібно переходити на мову там, на російську, наприклад.
Угу.
Я нею не спілкуюся по життю, але буквально там декілька тестів, і ти себе вільно почуваєш. Тести проводити можу, складати там запити і тому подібне. Це все також напрацювалося, і тим більше, поки ти перші тести проводиш, завжди є поруч хтось досвідчений, хто може підказати.
Угу.
Тобто навіть в форматі там в онлайні, поки проводиш дослідження, виникло якесь питання, ти написав в чаті, і тобі дуже швиденько відповіли.
Угу. Угу. Як думаєте, Ліза, чи можна було б навчитися без такої реальної практики?
Ні, абсолютно точно ні.
Теорія – це круто. З теорії ти дуже багато чого починаєш розуміти там про певні реакції людини і тому подібне, як це взагалі працює в практиці. Але без практики це нереально, тому що, ну, умовно, потрібно сісти і попробувати.
Угу.
І потрібно, щоб коло тебе хтось побув, щоб пояснив тобі, як це насправді працює, як це правильно для себе, ну, тобто, як це все зрозуміти.
Угу. Як ви думаєте, якби ви пробували просто на підставних особах, на бутафорних, чи вистачило б цього?
Ні, не вистачило. Ну, ми на початку пробували там на інших поліграфологах для початку.
Угу.
І коли ти розумієш, що людина, яка сидить перед тобою, для неї це неважливі питання абсолютно, не завжди зрозумілу реакцію, наприклад, не можна їх відслідкувати прям так точно, як ти бачиш це на реальних респондентах.
Угу. Угу.
Тому точно ні.
Так, це дійсно так і є. Я Лізу розумію, бо ми навчили вже сотні поліграфологів. Я розумію чітко, що навчити поліграфолога, який не проводив реальні дослідження, і сказати, що це є фахівець, досить складно, бо так не повинно бути. Бутафорні умови – це одна річ, коли ви знайомі, коли це поліграфолог, і там на нього одягаєш давачі і проводиш тест. А коли це реальні обставини, це зовсім інша історія. І кожен поліграфолог, який проходить навчання, має відповідно також проводити реальні практичні тести. Це є вкрай важливим. Окей, Ліза, було у вас дві частини навчання. Так, теоретично, практично. Теоретично була віддаленою.
Так.
Да? Як гадаєте? Тобто, знаєте, іноді є така думка, що щось те, що віддалено, дистанційно, воно якесь відразу таке кліше, погане, зле, неякісне. Поділіться от тими враженнями, які у вас склалися.
Для мене, ну, не в новинку було там дистанційне навчання, тобто я так само магістратуру закінчила в дистанційному форматі. Ну і ми ж всі розуміємо, що ми приходимо навчатися сюди, вже маючи якусь освіту перед цим. Ми всі вміємо вчитися вже до цього.
Угу. Угу.
Тобто тобі дають якийсь матеріал, і далі, по факту, з викладачем ти просто опрацьовуєш цей матеріал. Ти маєш змогу задати будь-яке запитання, що не зрозуміло, що потрібно пояснити, тебе щось запитують, чи ти правильно це зрозумів.
Угу.
Тому я не думаю, що дистанційна – це якась проблема абсолютно.
Угу. І я так думаю, головне бажання і снага до цього, а тим, кому це не подобається, бо той, хто не хоче, то, відповідно, він завжди знайде якісь речі, чому це погане, зле чи ще щось. Тобто це такі, як ми їх називаємо, диванні експерти, типу, головне щось, типу, да, ляпнуть. Дистанційна форма, вона насправді є досить дієвою, бо вона не створює дискомфорту в першу чергу для учня, в якого є якесь своє життя, в кожного воно різне. Це може бути робота, служба, бізнес, будь-що. І дистанційна форма дає можливість не полишати ці справи. Так, їх потрібно дещо буде обмежити в об'ємі для того, щоб вивільнився час для навчання, але загалом можна далі функціонувати в своєму звичному для себе ритмі життя. Єдине, що практична частина, так, вона потребує присутності, але тут також це можна регулювати, бо Це можна робити після робочого дня, це можна робити в вихідні свої дні, і це абсолютно нормально. Ми лояльно до цього відносимось. В таких випадках практична частина відбувається значно довше, звісно, але не проблема. Можна до нас 5-6 вихідних провести і засвоїти навик, провести реальні дослідження. Тобто на цій формі, на дистанційно-очній, практичній формі, індивідуальній формі, все ж вона обов'язково теорія відбувається віддалено, а практика обов'язково відбувається очно. І обов'язково учень проводить від 5 реальних досліджень. Дійсно, Ліза сказала також, що 5 – це те, коли ще було трішки страшно, це так і є, тобто це нормально. І кожен учень, він повинен в присутності досвідченого фахівця, викладача пройти цих перших, як мінімум, 5 досліджень для того, щоб зрозуміти основні моменти. Бо, наприклад, в школах, які не навчають реальним практикам, реальним кейсам, то оці перші такі коми, перші тести, вони розтягуються на десятки, сотні, а іноді назавжди тестів. Тобто людина проводить свій перший тест сама після навчання, вона не знає, що робити, вона не знає, типу, які помилки, і вона їх просто повторює постійно. І це якби шлях в нікуди, насправді. Тому реальні тести навчайтесь там, де їх вам дають. Так, ще питання, Ліза, скажіть все ж таки щось, да, погане, зле. Типу, в усіх це запитую, тому що нам потрібна критика, ми б хотіли її чути, хотіли б над нею працювати і робити щось краще. Тому я вважаю, що це абсолютно добре, коли люди кажуть, от дивіться, мені окей, я зрозумів, що вам сподобалось, я радий, але водночас є речі, можливо, які б, на ваш погляд, нам варто було б покращити, ми залюбки вас почуємо і зробимо це.
Насправді не можу сказати щось поганого саме про навчання, чи мене щось не влаштувало, мені не підійшло. Як я говорила до цього, можливо, хотілося б відчути себе на місці респондента, десь трошки посидіти на себе, одягти всі ці давачі, подивитися, як воно працює на тобі.
Угу. Це насправді у вас якось так випадково склалося, що ви не були респондентом.
Так, я розумію. Так просто співпало, особливо тому, що я мала змогу приїздити тільки на вихідні.
Угу, угу.
І коли я приїздила в вихідні, основну ставку робила на те, щоб поставити там більше респондентів, більше практики в ці дні.
Угу.
І виходило так, що я зранку до вечора я пробувала ще там тестувати, там якісь відео переглядав там Євген, передивитися, що я роблю так, що не так.
Угу. Угу.
Не дуже робили ставку на те, щоб мене посадити на місце респондента насправді.
Ми ще маємо час, ми ще вас посадимо на місце респондента, але насправді важливо при практичній роботі, перше, подивитися, як працюють інші поліграфологи. Подивитися кілька підходів, різних методик, як вони працюють в різних обставинах. Друге, Спробувати себе в ролі респондента, відчути, як сидять ці давачі, відчути себе, подивитися, як це відбувається на поліграфі. Третє. Провести тести для підставних осіб, спробувати на них, на поліграфологах, там, на, неважливо, на будь-кому. І тільки четверте, потім проводити вже реальне дослідження з реальною людиною. Це вкрай важливо пройти ці етапи. Ну, щоб дійсно засвоїти ці навики і зрозуміти, про що йде мова. Окей. Ліза завершила курс. Ліза, да, поліграфолог. Я думаю, що Ліза залишиться в цій ніші. Вона буде гарним поліграфологом.
Ну.
Ми залюбки дамо їй підтримку, та, яка буде їй потрібна. Тому що поліграфолог – це професія про живе нормальне спілкування, про обмін досвідом, тому що немає книги, в якій ви щось не відкриєте, сторінку 375, і знайдете відповідь на своє питання. Це трішки не про те. Відповідь ви знайдете в практичному середовищі, яке з вами готове контактувати і дивитися на якісь речі різними поглядами, а не мати якусь свою диктаторську одну думку. Це є вкрай важливо. База НАПУ є таким хабом, який об'єднує людей, які працюють по різним підходам, які можуть дати своє якесь бачення щодо цього. Тут працюють багато поліграфологів з досвідом проведення понад 1000 досліджень. В них є що запитати, порадитись, ми завжди відкриті, будь ласка. Ну, правильно кажу, Ліза, чи ні?
Так, <laughs> все правильно.
Да.
Ну, до речі, те, що говорили, що потрібно поспостерігати за різними поліграфологами, мені здається, що я майже в кожного посиділа на тесті, тут, ну, багато в кого.
Угу.
І з приводу підтримки, ну, я в будь-якому питанні, навіть там з приводу, там, не знаю, зміни умовно місця роботи чи ще щось, я можу будь-кому написати навіть не по професійному питанню в плані, ну, самого тестування.
Угу.
І не було ще такого, що мені хтось не відповів.
Угу.
Можливо, не відразу, бо перше повідомлення за пара, а наступне повідомлення, ну, вже по темі.
Угу.
Але завжди всі відкликаються.
Ми насправді докладаємо багато зусиль, щоб це так і було. Ми хочемо бути і є здоровою відкритою спільнотою для всіх поліграфологів, які хочуть бути гарними фахівцями і готові до відкритого, нормального бізнесового спілкування.